Духовна дисципліна – це добре чи погано? Чи не може духовне життя стати через це формальністю або ж навпаки втратити зв'язок з Богом через лінь? Ну, давайте розпочнемо з простих базових речей. Дисципліна взагалі – це добре чи погано? Я ще ні разу не бачив, щоб дисципліна була погано. Просто буває тиранія, деспотія, але дисципліна – це завжди добре, тому що коли людина себе дисциплінує, привчає до певних речей, звичок, моментів, це допомагає їй рухатись. Чи це є певним таким же стереотипом, де коли людина звикла, не має від цього насолоди, хтось може каже і так, але якщо людина мудро управляє своїм життям, тоді все добре. Якщо ми говоримо про духовну дисципліну, однозначно, що це добре, коли людина себе привчає до певних речей. Але з цього випливає інше питання. Чи не може духовне життя стати через це формальністю або ж навпаки втратити зв'язок з Богом через лінь? Може, друзі, може, якщо я буду зациклений лише на дисципліні, щоб виконати і не думати, що я виконую, то звичайно, що це може стати формальністю. Якщо я буду нічого не робити, звичайно, через лінь я можу втратити відносини з Богом. Євангеліє від Матфія, з вами читаємо 11 розділ і з 12 по 19 вірш. Там написано наступне. Від днів Івана Хрестителя й дотепер Царство Боже здобувається силою, і ті, хто застосовують силу, здобувають його. Цікавий момент, на що я хочу, щоб ви особливо звернули увагу. Дуже цікаво. Ті, хто від днів Івана Хрестителя й дотепер Царство Боже здобувається силою, і ті, хто застосовують силу, здобувають його. Тобто виявляється, що для того, щоб застосувати силу, потрібно прикладати дисципліну. Далі написано, адже всі пророки і закони пророкували до Івана. І коли хочете знати, він Ілія, який має прийти, хто має вухо, нехай слухає. З ким мені порівняти цей рід? Він подібний до дітей, які сидять на майданах і гукають інших. Кажуть, ми грали вам на сопілці, та ви не танцювали, ми голосили, та ви не ридали. Бо прийшов Іван, який не їсть, не п'є, вони кажуть, біса має, прийшов син людський, який їсть і п'є, вони кажуть, ця людина ненажера, і п'яниця, і друг митників та грішників. Тож виправдалась премудрість власними ділами. Що ж виявляється, що є різні люди і завжди будуть незадоволені. Але Ісус каже, що є певна ціль, якої потрібно досягнути. І це Він казав про Івана Хрестителя, і це Він казав про себе. Кожен з них досягнув власної цілі. Іван готував дорогу перед Ісусом Христом. Ісус виконав спасіння, яке є для кожного з нас. Тому, друзі, і ось цей ще раз момент, від днів Івана Хрестителя до тепер Царство Боже здобувається силою, і ті, хто застосовують силу, здобувають його. Ось, друзі, прикладайте зусилля, прикладайте наполегливість, але розумійте, що відбувається, розбирайтесь в тому, що відбувається. Знаходьте нові моменти, можливості для того, щоб прославляти Бога, для того, щоб служити, для того, щоб відкривати людям силу Божу і Боже спасіння. І отримайте задоволення від цього. І тоді не буде проблем у вас ні з духовною дисципліною, ні з лінню, ні бездуховною лінією, тому що Господь готовий вас благословляти і вести вас і сьогодні, і кожного дня.